Всіх вітаю! Сьогодні хочу зробити такий розклад, який у вас талант, який у вас дар є від природи. У всіх нас є якісь дари, але ми не всі їми користуємось і не всі про них знаємо, тому що ми думаємо, якщо там хтось грає віртуозно на якомусь інструменті, то це дар. Якщо я не вмію не співати, не малювати, не грати, то в мене немає дару. Ні. Давайте подивимося. Вам треба вибрати один з п'яти варіантів. Перший, другий, третій, четвертий і п'ятий. І там ще під низом карта, це ми будемо дивитися, чи користаєшся ти своїм талантом, чи вмієш ти їм на користь собі його розвивати. І так, якщо треба подумати, нажміть на паузу. Якщо ні, давайте дивитися. Перший варіант, який дар і талант. О, ну, ви дуже чутлива людина. Ви дуже сімейна людина, ви поважаєте всі традиції, які зв'язані з країною, з сім'єю, з родиною, з усім всім. От, ви дуже гарно ладнаєте з дітьми, тому що ви на сьогоднішній день пам'ятаєте себе дитиною. Ви якби сплоченість сім'ї. Зараз це дуже добре, тому що це країна, це сім'я, так? І ви тут теж можете відіграти свою роль. Ви це зрозуміли не спочатку, а саме зараз, можливо, ви вже це розумієте, і тому ви тримаєтесь близьких вам людей, і у вас коло, ви коло людей робите біля себе близьких і саме вашому серцю, таких, яких справді вас люблять, і ви їх. Давайте подивимося, чи ви користаєтесь своїм. Так, ви знаєте, ви саме зараз уже це зрозуміли, і ви гарно підібрали собі людей, своє оточення, навіть якщо там і на роботі, десь іще, загалом везде. От, тому що ви гарно підбираєте собі, бачите, такі ось ключі до життя, і ви знаєте, як їми управляти. Тому вперед, у вас дуже гарне відчуття і дуже гарний дар, такий, знаєте, сплоченість і душевність. І, знаєте, ще тут ще може бути як робота з дітьми. Тому ви дуже гарно розумієте дітей і розвиваєте талант в цьому. Другий варіант. Який у вас талант? Другий варіант. О, ви можете примножувати все, до чого ви торкаєтесь. Це може бути, наприклад, земля, так, ви посіяли якісь урожаї, зібрали, примножили свої статки, примножили все, до чого ви торкаєтесь. Тут може щось зв'язане з природою, і вам дуже багато шансів дається. Ну, тут пентаклі – це те, що матеріальне, але ви збагачуєтесь, можете збагачуватися за що цього, але тут треба, знаєте, розуміти і природу, і розуміння брати, давати і правильно це використовувати, тому що тут, бачите, така і обережність, і все, і душевність, і любов. І давайте побачимо, чи ви користаєтесь своїм даром.
Ні, ні, на жаль, ви не користуєтесь, ви чогось чекаєте, що вам принесуть, дадуть, ви сидите і нічого не робите. Тут, бачите, людина сліпа і не бачить, куди, що, не дверей, нічого не бачить, просто йде на осліп. Вам треба щось зайнятися якоюсь своєю справою, щось таке зробити. Бачите, вам шанси дається, розплющіть очі, зніміть окуляри, розплющіть очі і іспользуйте свій дар. Хто обрав третій варіант? Угу, третій варіант. Третій варіант, ви знаєте, ви можете тут займатися любою справою, але тут ви получаєте знання, получаєте якийсь опит і отримуєте, і ви його віддаєте. Тут, знаєте, брать і давати. І тоді Всесвіт вам буде віддавати більше, чим ви, ну, якби, вам більше дає, чим ви. Але ж тут, знаєте, такі можуть бути якісь творчі курси можете ви преподавати, або щось таке, знаєте, ну, з творчістю зв'язано, але ну, не обов'язково, да, це навіть творчість. Тут просто може підхід такий бути, але тут щось може бути, знаєте, курси бухгалтерів може бути, якісь фінансові курси, якісь там, я не знаю, щось таке, знаєте, що ви даєте знання, ви і получаєте, і ви і даєте. Такий, знаєте, гарний взаємообмін. Але тут там люди теж можуть працювати з грошима і якісь, може, банковська справа. О, да, дивіться, ця людина користається, вона на своєму місці, вона знає, тут саме щось зв'язане з фінансами, тут надання якогось такого, знаєте, ну, гарний потік, і тут людина на своєму місці, так що ви користаєтесь. Хто обрав третій варіант, ви на своєму місці, розвивайте, ідіть далі, але не скупіться, не скупіться, ну, усім. Тому що якщо ви десь пожалкуєте чогось, то у вас Всесвіт може забрати чогось більше. Тут і знання треба віддавати, десь може ділитися і грошима, щось вкладати в щось. От, а взагалі-то ви на своєму місці. Вперед. Так, хто обрав четвертий варіант? О, ну тут дуже мудрі люди, дуже, знаєте, ви мудрі не по своїм роках. Мабуть, навіть з дитинства вам могли це казати. Але тут, знаєте, дуже велика зв'язь з природою, з тим, що надає нам Всесвіт, цим можна користуватися. Тут можуть бути люди гуру, тут можуть бути якісь тренери чогось, займаються людини, наприклад, ну, або преподають якусь науки там, не науки, а знаєте, як правильне харчування, там, правильне таке життя, якісь тренування, якісь там, може, хтось ходить в гори, якийсь провідник, знаєте, ну такі от люди, які користуються природою і правильно це роблять, мудро це роблять. І у вас дуже великий потенціал, у вас взагалі великий дар є від природи. Чи користуєтесь ви їм? Ви знаєте про це, але чомусь боїтеся. Боїтеся, ви щось пробуєте, якісь перші шажки, але ви більше за кимсь наблюдаєте, за якимсь гуру, у вас хтось є, у вас якийсь любимчик, ви за ним, ну, дивитесь і, як то кажуть, восхищаєшся. Ну, хочете бути подобним, але боїтеся зробити. Ні, у вас все є для цього, щоб йти вперед, вести навіть за собою, я би так сказала навіть. Тому дивіться, загляніть всередину себе, не бійтеся, не живіть чужим життям, живіть своїм, і у вас все вийде. Хто обрав п'ятий варіант? Так, в п'ятому варіанті у нас випало дві карти, тому я їх і залишаю. Тут хтось у нас лідер. Ой-ой-ой. Тут така сильна людина, тут лідер, тут дивіться, він як зірка для когось веде за собою. Тут ну, жінка, чоловік неважливо, але дуже сильні в чому? У них дуже сильна справедливість, дуже сильне відчуття такого, знаєте, блаженства якогось такого, изобилия, всього цього, мудра дуже людина. Ну, такий вождь, який веде за собою. Бачите, ну, для когось ви прям така зірка йти вперед, але і ви повинні розуміти, що ви теж йдете за зіркою. Ну, така, знаєте, да, справедлива, вже я, як сказала, людина, мудра, подумає, прежде чим зробити справу, але веде за собою і лідер, лідер з великої букви. Подивимося, чи ви користуєтесь своїм. Угу. А чомусь ви не хочете цього, чогось ви так засиділися оце в роздумах і все відштовхуєте, все думаєте, що не на часі. Ні, ні, все на часі, ви на своєму місці і саме зараз ідіть, не робіть з себе отшельника. У вас дуже багато знань, дуже багато чого ви можете дати країні, людям, сім'ї, не знаю, не одмахуйтесь, виходьте з своєї пещери, виходьте з своїх рамок і що робіть, ви знаєте, куди йти. Подивіться на свою зірку, ви знаєте, що робити, не гасіть її, не гасіть в собі, не думайте, що війна – це щось неправильне, ну не то, що неправильне, а що війна і зараз не на часі там розвиватися. Ні, такі люди, як ви, потрібні, тому розвивайтеся, виходьте з печери, не потрібно вам там сидіти і чекати кращих, як то кажуть, часів. Ні, вони вже настали, тому рушайте вперед.